Вітаю! Сьогодні я хочу поворожити на таку тему, що ви не бачите. Ну, от у вашому житті щось, знаєте, щось дуже важливе, те, що вам потрібно побачити, а ви це не бачите. Можливо, там як рожеві окуляри на вас, або, от, до речі, хтось не бачить, що вас обманюють. Хтось не бачить якогось лукавства, брехні, щось, щось такого. Або, можливо, якоїсь... Ну, ні, я не відчуваю крадника. Тут не відчуваю, тут якогось обману. Це хтось. Давайте ми зараз подивимося, я вам запропоную три варіанти. І що саме ви не бачите? Можливо, ви щось хорошого не бачите, знаєте, там, от не помічаєте і все, зосереджені на, на якихось проблемах чи на якихось там інших задачах, а чогось хорошого не помічаєте. Таке, а воно у вас під носом. Давайте побачимо. Обирайте один варіант. Можете обрати два варіанти або подивитись всі три варіанти. Як, ну, і знаєте, як от у вас душа лежить. Так, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обрали? Добре. Що ви не бачите в своєму житті? Перший варіант. Імператриця. Маю уточнити. Тому що по класиці це можна сказати, що ви просто не бачите в собі прекрасну жінку, або для чоловіків ви просто не бачите прекрасну жінку перед собою. Але тут я хочу розкрити, тому що я так прямо банально цього не відчуваю. Тут щось більш, більш глибоке. О, брехня. А то вона і випала. Так, для жінок, які не обов'язково, щоб ви були заміжні. Імператриця – це не обов'язково заміжні. Принаймні, я не відчуваю, що тут, тут не всі заміжні. Неважливо, заміжні ви, не заміжні, але ви достатньо дорослі, самодостатні, вже з'їли, знаєте, вже такі, що з'їли пуд солі за своє життя. Ви можете бути мамою, можете не бути. Тут і ви, вас хтось обманює. Ні, це не чоловік. Я не відчуваю, що це вас тут чоловік обманює. Це щось, це хтось інший. Якщо чоловіки дивляться, то дивіться.
Якщо чоловіки, то ви обманюєтесь з приводу якоїсь жінки. Ця жінка може бути вашою дружиною або взагалі неважливо, який у неї статус, але якоїсь, яка є достатньо важливою в вашому житті. Ну, така, знаєте, не просто там якась знайома, але це доросла, самодостатня жінка, прекрасна жінка. Імператриця – це жінка, яка, ну, в принципі, знає собі ціну. Вона може сама про себе подбати, вона вже багато що пережила, багато у неї серйозний такий життєвий досвід, не завжди приємний, але, ну, вона реально прекрасна жінка. Так, давайте зараз для жінок. Хто вас обманює? В чому полягає цей обман? Це в грошах, в роботі. Я ж кажу, це не особа жінок, я ж відразу відчула, що це не від чоловіка обман, тому не треба грішити там на особисте життя. Значить, жінки, тут е, ви не бачите якоїсь брехні, яка пов'язана з вашим заробітком. Так, і від кого вона йде? Ага, імператора. Значить, слухайте. Дуже маленький відсоток, дуже маленький, дівчата. Якщо ви заміжні, ваш чоловік, і, а, і у вас е, із чим, да, якщо ви заміжні, то ваш чоловік вас обманює з приводу своєї роботи, з приводу е, грошей. І ці гроші ви від нього недоотримуєте. Тобто, але цей обман, він не пов'язаний з коханкою, з чим, це він суто матеріальний. Він не пов'язаний з почуттями, що типу він вас, вам говорить, ой, я тебе люблю, а насправді не любить. Ні, тут суто якийсь матеріальний обман. Якщо ви не заміжні, або заміжні, але знаєте, що там у чоловіка, коротше, ви йому довіряєте і все нормально, да? А, то тут обман є в роботі, тут для більшості. Обман є в заробітку, який йде від чоловіка. Це чоловік по імператору, це, звичайно, чоловік, який вищий за статусом. Він може бути, ну, вашим, тобто це може бути начальник, або якщо він ваш підлеглий, то підлеглий, знаєте, який? У якого достатньо багато влади в руках. Тобто ви, ну, як вам сказати, ви реально в чомусь від нього залежні, від його роботи. А, то і це теж, це такий, це не хлопчик, це дорослий чоловік, професіонал в своїй справі, і він вас обманює в роботі, обман в роботі.
Передивіться уважно, придивіться до своїх колег, це саме від чоловіка йде. Але тут суто фінансовий. Так, значить, для чоловіків ви обманюєтесь через якусь жінку, тому що ви дуже сильно зосереджені на своїй роботі. У вас щось дуже, ну, не, зараз, зараз уточню. Для чоловіків уточнюю, лише для чоловіків. Так, чоловіки, якщо ви хочете розлучатися зі своєю дружиною або розходитися зі своєю партнеркою, яка є громадянська дружина, ви, ви обманюєтеся в цьому, вам цього робити не потрібно. Ви щось себе накрутили з приводу якихось фінансів, ви, може, думаєте, що вона від вас гроші хоче? Ні, там, там, ну, ви обманюєтесь. З приводу неї ви обманюєтесь. Якщо ви хочете розлучитися, розійтися з якоюсь, це ваша помилка. В цю, ну, це ваша помилка, я вам серйозно кажу. Якщо м- ви вже розлучені, то ви обманюєтеся з приводу вашої колишньої дружини. Теж ви думаєте, що може вона з вас гроші тягне, може десь там щось, це якось із грошима пов'язано. Якщо у вас тут питання особистого життя не стоїть, а, а суто в, ну, а суто якась жінка, яка в роботі, ні, не відчуваю цього. М-м. То знаєте, чоловіки, тут ви щось себе таке на голову трохи накрутили, щось по грошам, по фінансах, і через це ви обманюєте з приводу якоїсь жінки, яка є достатньо важлива і достатньо, вона порядна, нормальна жінка, а ви що то от це от. Якщо, до речі, якщо думаєте розлучатися чи розходитися, подумайте триста разів. Ви, ви до кінця, ви, ну, ви якось тут, ви потім пошкодуєте. Добре, я ці карти забираю, е, залишаю лише карту сигніфікацію. Добре, тепер другий варіант. Чого ви не бачите? Ви не бачите, зараз карта смерті. Інколи карта смерті дуже рідко, правда, але інколи карта смерті смерті означає. Давайте буду уточнювати, чого ж ви не бачите. Ви не бачите того, що насправді у вашому житті йде така трансформація навколо вас, що ви вже давно пливете до інших берегів і у вас вже, вже руйнуються просто якісь руйнування. А з чим це? Це щось на пог-, це трансформація, вона на погане чи на хороше? Що це?
В якій сфері? Це може бути і це одночасно і любовна, і фінансова, і магічна, і духовна, і всі сфери на світі, тому що вас ведуть до вашої перемоги. До чогось нового, народження чогось нового. Буде народження, знаєте, дивіться, як випало. Смерть і фактично карта дитини. Паж Пентаклів – це, це народження, чи бачите, як сонце зійшло? Народження чогось нового. Опять паж вогню, це у нас що, паж вогню. Дивіться. Ви знаєте, ви, може, думаєте, що у вас якийсь застой в житті, щось застигло, щось не вирішується, але насправді ви знаходитеся просто в колосальній трансформації. Я б сказала так, ви стара чи ви старий, ви помираєте. Весь ваш світ, він руйнується, старий світ. Але подивіться, яка тут карта башні. Ви бачите? Вогонь іде, але всі білі птахи, вони, вони відлітають. Тобто ваша душа, ваша свідомість, ваша світла сутність нарешті звільняється від чогось старого, що дуже вас мучило. Ви не бачите того, що ви вже пливете до інших берегів. Знаєте, от я б сказала так, вас вже як перевозять, а ви цього не бачите. Ну, ви якби цього не помічаєте. Тому що вже все, вже йде народження нового. Бачите, два пажа випало. Це народження нового. П'ятерка жезлів. Це вже ви отримаєте перемогу. Але боротьба оця, вона, вона продовжиться. От, ось все одно, як, ну, знаєте, от дивіться, тут змія, бачите, п'ятірка, подивіться на цю карту. П'ятірка жезлів. Фактично, це карта боротьби. Але подивіться, це дві змії, бачите? Дві змії. І серед і, і, із тіла цих змій проростають пагони. От змії – це як ваша, дивіться, через вашу мудрість, яку ви здобули, через те, що ваш земний шлях, ну, ваше життя було дуже важким.
Ви вже через таке пекло пройшли, через такі проблеми, ви все, все в цьому світі вже побачили. І цей ваш досвід, він вас, у вас породив оцю мудрість. І через цю мудрість проростає нове життя. Розумієте? Я хочу вам сказати, хтось із вас не помічає того, що через руйн... що навколо вас реально відбувається руйнування. Ви можете навіть не бачити того, як і якісь люди просто йдуть з вашого життя, як все руйнується. Ви думаєте, що це все застигло. Але це вже все, вас вже повезли до інших берегів, воно, воно вже все руйнується. І для когось це для того, щоб ви народили дітей. Причому у когось я відчуваю, що це буде дві дитини. Дуже різних темпераментів. Може, хтось близнюків народить. Ну потім ви, у вас будуть якісь нові стосунки, чи, можливо, з вашим чоловіком, чи з тим, з ким у вас є стосунки. Але вас уже, ви не бачите того, що у вас уже все, ви вже фактично з чимось новим і з перемогою. А ваша мудрість, вона нікуди не поділася. І саме оця ваша мудрість, оцей ваш, знаєте, гіркий досвід життєвий, він якраз і породив нове ваше життя. А можливо, для кого це актуально, породить нове життя в прямому сенсі, у вас будуть діти. Що ви ще не бачите? Дуже складний варіант просто тут. Ой, ви любов не бачите. Знаєте, вся ця трансформація, і це зараз скажу для чоловіків і для жінок. Вся ваша трансформація, яку ви зараз не помічаєте, ви думаєте, що це у вас все стоїть, все так завісло, все це, але ні. Ух, там такі процеси, просто світ навколо вас змінюється. Вона для того, щоб вас привести до любові, до вашої пари, до любові, і в цій любові ви відчуєте таку перемогу, і у вас будуть діти. Якщо не для вас ця тема не актуальна по дітях, ну тому що це може бути і вік у вас не дозволяє, або ж, скажімо, стан здоров'я, ну там от ви чітко зрозумієте, що ні, це взагалі дітей це не про мене, то тоді народження нового чогось. Знаєте, що це нове, окрім дітей, що це може бути нове народження? По пентаклях це нова реалізація, абсолютно в якійсь новій сфері просто. І по жезлах це якась зацікавленість, якась нова пристрасть, щось таке. Але вас ведуть до, до любові, до пари.
Боже, який складний варіант. Перший варіант такий простий був, а другий взагалі такий складний, філософський. Так, ще я хочу вас запитати. Добре, а пораду? От людина не бачить. Давайте пораду. Ну, з першим варіантом там все зрозуміло, а тут що, що робити зараз? П'ятерка мечей, опять змія, бачите? Я б сказала так. Ви вже знаєте, що якісь процеси у вашому житті ви вже змінити не можете. Ви вже щось отримали, ото з тим і будьте. І знаєте, що я хочу вам сказати? Вам треба відпочити. Вам треба охолод... Я б сказала так, заспокойте свій інтелект. Спробуйте, щоб ваша голова була максимально холодною, максимально спокійною. Нехай аналітичні процеси там відбуваються так, як вони є, але от все. Прийміть те, з чим ви в результаті лишитеся. А, дивіться, я не кажу, що ви щось прям катастрофічне втратите. От я цього не відчуваю. Зі своїм ви залишитесь, те, що ваше, але ви будете знесилені. Е, і вам потрібно це просто прийняти. І спокійно заспокоїтися, потім у вас нове життя народиться, бачите? Воно народиться. Що вам зараз ще треба робити? Єрофант. Знаєте, що у вас є внутрішня мудрість, оце внутрішнє світло, не просто інтуїція, а якихось знань, які з вами, ці знання, вони у вашій крові, у вашій свідомості, ці знання, вони а, якісь є ті, які ви здобули протягом свого цього земного життя, протягом свого набуття свого досвіду. А є знання, які от ви знаєте, що ви просто з цим народилися, воно у вас в крові все. Якщо ви відьма, то пам'ятайте, що ви відьма. Якщо е, ви просто от, от знаєте якісь закони, знаєте, от хочеться сказати, по ієрофанту, залишайтесь вірними собі і слухайте себе. І вам потрібно заспокоїтися, видихнути, зосередитися. Не зосередитися, а знаєте, от, от мені щось від цієї карти, п'ятерка мечів, мені йде якоюсь такою холодною медитацією, такою тишою. Це вам, це вам просто потрібно на зараз. І знайте, ви все знаєте про своє життя.
Ви і про людей інших ви все знаєте, вірте собі, але вас ведуть до кохання, до любові. Ось так. Фух, такий варіант був дуже складний. Другий я не очікувала, тому що перший варіант, боже, такий простий, просто вообще як дважди два тут. Ну добре, я дякую, другий варіант. Третій варіант. Чого ви не бачите? Ви не бачите ресурсу. Ви не бачите ресурсу, який вже ви, ви гарно, знаєте, попрацювали над чимось в своєму житті, потрудилися. Це може бути і в роботі, і взагалі в вашому, в принципі, житті. От, е, якась ваша, якісь трансформаційні процеси. Знаєте, у когось таке може бути, що ви так класно попрацювали над своїм тілом, над своїм здоров'ям, ви там і за харчуванням, і за спортом, і за всім на світі, що ви не бачите того, яка ви стала класна, чи який ви став класний, яке у вас шикарне тіло, розкішне. Ви цього можете просто не бачити. У когось це так. Хтось не бачить конкретно якийсь, ну, ресурс ви не бачите. Наше тіло – це, до речі, так само наш ресурс. До речі, найцінніший із а, матеріального всього а, матеріального, що існує у цьому світі, найціннішим є наше фізичне тіло. Ну, і, звичайно, наше ментальне тіло і наша свідомість, та психіка, тіло і психіка. Це найцінніше, що є в матеріальному світі. Ось, ось наше тіло. Тому треба про нього дбати. А ми ж як завжди, да? Спершу ремонт зроблю в квартирі, а потім піду до стоматолога. Правда? Ну, слухайте, ну це ж е, ужас. Про себе треба дбати. Так, давайте я ж тут уточню, бо я щось вже почала вам оце лекції читати, виховувати вас, а ви дорослі люди. Я, я перепрошую, що я інколи, знаєте, так якось починаю трохи наїжджати. <laughs> Так, добре, що ви не бачите? Що це за ресурс? Йолки зелені. <laughs> Знову. А, в якому сенсі? Ви думали? Отут я хочу сказати по сімерки мечів, я хочу сказати так. Е, ви думаєте, що якийсь ресурс у вас вкрали, щось у вас забрали. Але ви не бачите того, що насправді цей ресурс, він нікуди не подівся. Просто ще по сімерки пентаклів він ще не прийшов у вас ваші руки. Подивіться, сім сім, да? Дві сімки. Ви думаєте, що вас обманули на щось? Що ви, ви відчуваєте себе, знаєте, такою обманутою чи обманутим у чомусь? У грошах, у взагалі в цілому якомусь вашому успіху в житті, у чомусь, може навіть, знаєте, в особистому житті. Думаєте, ой Боже, я нікому не треба, чи там і ось таке. Але ні, насправді, а, Те, у чому ви думаєте, що вас обманули, воно від вас нікуди не подінеться, воно до вас прийде у певний час. І от, от карта Мір це підтверджує. Тобто, розумієте, от дивіться, все вирішиться. Насправді все буде справедливо, все буде як... От, все буде як по карті Мір, це так, як має бути, природньо. Крадіжка – це не природньо, розумієте? Тому там, де ви думаєте, що вас хоч, хотіли, що ви обманута чи обманутий у чомусь, це до вас повернеться, але чуть-чуть пізніше, в свій час. Що ви ще не бачите? Ну, бачите, тут навіть пташка із зав'язаними очима. І, і луна. Ну, ви, дивіться, ви себе накрутили. Ви думаєте, що ви обманута чи обманутий. Хтось на гроші, хтось просто якісь, ви думаєте, що ваші очікування не виправдалися. Ні, вони якраз виправдалися, просто результат ви ще не отримали. Ви в мороках трохи сидите. Ви думаєте, що вам треба щось робити, якийсь вибір, щось відсікати. Да ні, вам нічого не треба відсікати. Слухайте, е- якщо ви будете, отут до вас попередження по п'ятірки пентаклей, якщо ви будете так медитувати на ту думку, що все, мене обманули, мене кинули на гроші, мої сподівання не виправдали, чи мене обманув якийсь чоловік, чи в цілому я обманулася, увесь світ мене обманув, тому що от я думала, я ж така вся класна, чи такий класний, а в результаті сижу, сижу розбитого корита, все, насправді все обман, все обман. Якщо ви на це будете медитувати, то так воно і буде. Ви, ви не дочекаєтеся. Ви свій ресурс не отримаєте, ваші сподівання, надії, мрії, так, вони не виправдаються. А вони ось, вони вже поряд з вами, просто ви їх ще не бачите. Вони до вас повинні прийти а, в, в свій час, в певний. Якщо ви будете медитувати на оцей момент, що весь мір мене обманув, то так воно і буде. Я вам серйозно кажу. Це попередження. Виходьте вже на, на світ. Давайте я вам пораду, тому що щось мені так не подобається. Тут прямо якісь такі сидять, тут це от негативщики. Самі себе накрутили, ви вже не знаєте, як з того вийти. Не всі, давайте так, не всі, будь ласка, не треба всі ображатися, але тут деякі люди є, прям жертви, ж прямо, знаєте, от, коли я бачу людину в стані страшенної жертви, що людина і молода, і красива, і все є, і професія в руках, і освіта є, і є де жити, і, і здоров'я, і все, але в стані цієї жертви, що Боже, все, я не можу, все, от це, мені ляпаса хочеться дати. Я не знаю, може того я е, на консультацію приймаю онлайн через відеодзвінок, бо інколи, ну, мені здається, що я можу реально вдарити, бо так хочеться струсити.
Так, порада. Взагалі всім порада. Знаєте що, колись сказала моя бабушка так. Коли багато роботи, треба йти лягати спати. Знаєте, ви думаєте, що у вас вже багато проблем, якихось. Ідіть поспіть. Хочу вам сказати, ідіть поспіть, і взагалі вам потрібно все в вашому житті поставити на паузу і просто почекати. Ні, ну ви, звичайно, вирішуєте якісь соціально-побутові там питання, не без того, але е, спокійно. Мозок зупиніть свій, досить думати, що ви у чомусь обманута чи обманутий. Хоча ідіть серіальчик якийсь подивіться, поїжте попкорну, повтикайте в якийсь фільм, в кіно сходіть. Заспокойтесь. Знаєте що, заведіть кота. О, точно. Заведіть кота. Це вас і зосередьте свою увагу на потребах котика. Причому візьміть якоїсь з вулиці, якогось проблемного і зосередьте. Це переключить фокус вашої уваги. Бо ви, якщо будете медитувати на цей момент, що все, мене, мене обманули, то ви оцю п'ятерку пентаклів, ви не получите свої пентаклі, ви, ви не получите те, на що ви сподіваєтеся, те, що ви вже заробили, заслужили. А ви получите з гульки, понимаєте, дулю з маком. Е, заспокойтесь. Побільше спіть. Що вам ще треба робити тут і зараз? По пажу мечів хочеться сказати, приберіть дурні думки з голови. Все, не накручуйте себе. Спокійно працюйте над тим, над чим ви спокійно. Ви бачите, тут дивіться, отут на цій карті зображена сова. Сова – це птах мудрості, яке, і ви просто спокійно, мудро, зі знанням справи, ті, в якій ви знаходитесь, ви спокійно працюєте на роботі, над собою, над вирішенням якихось проблем, але припиніть медитувати над тим, що ваші сподівання а, все-таки не здійсняться, все здійсниться. Ось такий був для вас третій варіант. Зараз я закрию це відео. Кому потрібна моя консультація особисто, консультую я. Я не, я не таролог, я українська відьма, тому я не роблю просто розклади. Погадать ви можете сходити і кудись в інше місце, але я консультую, консультую я в режимі реального часу по відеодзвінку. Ну, так, звичайно, відповідаю на ваші питання, ворожу на картах, на рунах, там, роблю діагностику, все, що треба. Повна консультація, яку ви можете отримати від, від відьми. Будь ласка, звертайтесь, у мене зараз до кінця березня двадцять четвертого року у мене діє акція, благодійна акція за, е, за благодійний внесок на порятунок котиків.
яких викинули з дому по якійсь причині, ви можете до мене записатися на консультацію. От. Посилання на цю благодійну акцію, на умови цієї акції, там я відео записувала на каналі, то я залишу в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте, кому цікаво, записуйтеся. Будемо розбирати ваші проблеми. А все, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати інформацію для моїх глядачів. Я всім дякую за увагу, бережіть себе.